We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
Привіт, котику! Покажи привіт! Він зайнятий. Працюємо. Сьогодні 16 березня, а в нас такий класний сніг. Машинка вже від снігу чистенька. Тепер потяг такий.
Купаю.
Синочок зайнятий, тому він навіть не хоче привітатися. Синочок, скажи привіт. Кицюнь, привіт. Томас. <laughs> Нема часу. Стільки сніг наробив справ, що треба це все почистити.
Гончики. Гончики.
Вагончики?
Так.
Ти ще це будеш чистити?
Тут нема їх.
Ага.
Пади.
Це ми вийшли з садочку, і ось така класна погода. Даніка з садочку застала. Ти другий вагончик чистиш?
Чесно, ветрі.
Фіолетовий, так. <laughs> Зараз Даніельчик зробить сліди на цій гусеничці. А, ти ножками розчистиш її? <laughs> Гей, слизько? Слизько.
Чистый плот. Чистые.
Чиста гусеничка. Вже можна побачити, яка вона класна кольорова. Правда? Працівник. Що, дубль 2? Давай ручку.
На.
Вилазимо. Гусеничка вже чиста, тільки обережно, трошки слизька. От і все. Ще лишилося 1, 2, 3. І стриб. Стрибок. <laughs> Перше запитаннячко, яке Данік дав, а ти санки взяла? Тут ще скоро брати санки. Або вже пізно, то вже весна. На велосипеді треба кататися, <laughs> на якому ми сьогодні приїхали. В садочок, а назад ножками.
А, два,
Сніжок такий лопатий, великий-великий.
Під верх слизько. <laughs> Спускаєшся? Не можеш? Ану давай, дубль два. Ще трішки, ще трішки. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. І ура! А назад легше. Назад ти з'їдеш. З першого разу.
Заяць. Ой. Ой.
Слизько так. Тобі не холодно ще?
Ой. Шапо.
Кожен крок падає, бо слизько, котику, так.
Ой. Ой.
<laughs> Оце сніжок у нас, друзі. Так класно, настрій такий веселий. Тебе гарний настрій? Не чую.
Класне.
Класний?
Класне.
Ох, ті ножки, чого вони так слизькаються? Якщо вам сподобалась Даніка, ставте і підписуйтесь.
Відео. Лайк. Не крав.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па.
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.